Привіт! Ну що, направляємося в Рокитну. Ми їдемо сьогодні в Рокитну. Їдемо по плитку. Е, я вже вчора казала, що хотіла е, в, в епіцентрі замовити, бо потім ще думала поїхати сама, може, купити. Але до Білої Церкви все-таки сорок кілометрів, а до Рокитної там двадцять. То вирішила, ну, в Рокитної просто трошки дор-, ну, дорожче виходить, ніж в Білій Церкві. Але я вирішила, що, по-перше, я не вб'ю стільки часу, як поїду в Білу Церкву, чисто за плиткою. Аби ще щось купляти, то я з задоволенням краще б, звісно, в Білу Церкву поїхала. А в Рокитному тут є будівельна така базочка. В принципі, там вибор плитки хороший, тому що я е, минулий раз там же ж була, дивилася, і позаминулий. Вот, отаки вирішила, що поїду в Бі-, в цей, поїду в Рокитно. Собі швиденько справлюся, там до двох годин вони тільки відкриті у неділю. Зараз у нас уже дванадцять. Е, бистренько собі туди-сюди, та й все. <laughs> Та й, та й собі буде нормально. Тим паче, мені, знаєте, мені в Рокитно ще подобається, що воно близько. Вибір там реально хороший. Е, вона близько, і якщо якоїсь там або не хватить, або її, вона там залишається, або ще щось, ну, типу, можна брати більше. Е, бо якщо вона залишається, то можна спокійно поїхати її і повернути. На Білу Церкву я це зробити точно не буду, із-за плитки їхати кудись там на Білу Церкву. Отаке. Так що погнали.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. Uh, I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
Все, дома.
В общем, все, що я е, планувала вчора <laughs> купити, то, коротше кажучи, я його не купила. Зато купила інше. Що? Ну, плівку тобі купила. Ось його. Міцна і більша, ніж. Я. Все. Так. Це в мене ще й остатки. <laughs> Ще й, коротше кажучи, оце скільки, ну, ну, взагалі, потім покажу. Це були остатки. Кажу, блін, а у вас остатки оці продаються? А він такий, а вам треба. Кажу, срочно треба. <laughs> Дивіться, скільки я остатків набрала. Ну, мені треба для дечого. Ну, мені його просто віддали, то я і, і, і взяла. <laughs> І моя плиточка. Клей взяла і ось така біленька, гарненька. Ну, потім вже роз, розберу та й покажу. Вася Андрикові взяла шоколадку. Це ця пилка для... Ой, цепок для пилки. Діди Мороза. То було б прям занадто дивно, якби в нас би не було борща. Обідик. Вермишелька, сало, цибуля, борщ. Нас треба було назвати борщ ТВ якийсь. <laughs> Бо в нас постійно борщ. Так. І Васикові насипали, але так як він ходив до друга на півгодинки, то, <laughs> да, то його там нагодували. <laughs> В общем, він сказав, що як він тільки приходить до тьоті Валі, то тьотя Валя без питань просто понасипає, пона- каже, все, все, що є, понаставляє, і все, і сідайте їсти. <laughs> Так що і Васяндрик з нами сьогодні не обідає. Ми вдвох з папою опять.
Да.
Да. Ох, на вечорі холодіна. Ух, це вообще. А, ні, закрила. Думала, що не закрила багажник. Така холодіна на, на вечір, що це взагалі ужас якийсь. Так, зараз будемо ялинку нарешті ми прибирати. Прийшла по, по свої кусочки, плиточки. Слухайте, я з них іще що хочеш зроблю з цих шматочків. Сиджу, прийшла ось там, а цю прання розкла-, розкладала в Івасиковій кімнаті, так сіла ось та й сиджу. І знаєте, дивлюсь так на кімнату і думаю, ну де по ній видно, що вона загружена чи, чи як вона?
Послухайте, можливо, передає відео так. Ну, більш скоріш за все, що передає чисто відео так. Тому що багато чого, я ж вам кажу, що тридцять відсотків десь тільки воно передає, і то не завжди. Ну, от, взагалі не завжди. Е, з приводу е, Ванькиної кімнати, щоб ви розуміли, у Ваньки велика кімната. У нього десь тут п'ять, раз, два, ну да, десь п'ять на шість, напевно. Кімната одна. У нього тільки оце цієї зони, де е, у нього, о, де він ходить, то це у нього десь три з половиною, ну, ну да, десь три з половиною метра. <laughs> Я не знаю, чим вона загружена. Я вам скажу, що вона була загружена тоді, коли були, зараз покажу. Коли он там були двері, коли був вхід там, а не там, вона була загружена. Тому що одна єдина стіна, це оце ця, де ліжко, була вільна. Тому вона була загружена. Бо не було нікуди нічого не поставить, нічого взагалі. Зараз у нього велика кімната, велика. Вань, в тебе маленька кімнатка?
Ні.
Бо мені просто кажуть, що в тебе загружена кімната. Єдина загрузка в цій кімнаті – це оті м'які іграшки, які стоять у нього на тій стінці. Тому що я одних хочу вже давним-давно, я вже їх хотіла і віддати комусь. Ну, якщо щодо загруженості, то дивіться, коли ми отаку збільшуємо, ставимо просто на одиничку. І все, і в нас вже місця тут нема. То оті м'які іграшки, які там, я б вже їх давним-давно комусь би повіддавала б. Але, да, оного. Тому що він взагалі не вміє прощатися з речами. І його б воля, то він взагалі, в нього тут би все залишалося б. Так що е, я не знаю, що там, як там по, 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 по відео там чи ще щось, но, но вона не загружена. А, і, до речі, оцей столик іще. Ну, цей столик – це теж тимчасовий варіант, він тут взагалі-то не стоїть. Тому що цей столик зараз він просто тут заради того, що він на ньому складає воно лего там, поки ось навчальний процес, то щоб стіл типа не загружати. О, то він складає лего, отаке, отаке. Ніякої загруженості в цій кімнаті немає, я повторюся, вона реально в нього велика. Ну, для Для розуміння, то е, в мене взагалі вдома немає маленьких кімнат. Одна моя, там, де спальня зараз, оце найменша кімната, в принципі. І, і пральня. <laughs> Кімнат у нас маленьких немає. Це в цій кімнаті, колись як я була мала, я в цій кімнаті жила разом з братом. Це два ліжка, це стіл, це стільці, це шафа. То хіба вона в мене тоді не була загружена? Та вона й тоді не була, в принципі, загружена. Ну, геть, в принципі, десь так. Ні, ну, може, трішечки менше місця було. Це велика кімната. Так що для когось, знаєте, для когось воно все називається по-різному. Йому, коли робилася ця кімната, коли ремонт робився в минулому році, е, о, то тут враховувалося все. Враховувалося те, що, ту, що це живе е, мала дитина, в якій треба кудись складати іграшки. Ну що, може стінку викинути, тому що на що вона тут стоїть, нехай пустує стіна. Чи може викинути ліжко, яке він сам собі обирав. Ну, якби, більше того, я вам скажу, що от замість цього дивана, який я буду перетягувати, тут ще й ліжко буде. <laughs> Так що, якщо я вже е, тут ще збираюся ліжко втулити і не вважатиму, е, що тут немає простору, то повірте, його тут достатньо. Во, воно враховувалося все повністю, коли робився тут ремонт, враховувалося повністю все. Недаремно вибивалися ті, ці двері і замуровувалися ті двері, тому що це дитина, в якої є друзі, в якої є е, ті, які ну, можуть і ночувати, ось попідростають та закінчиться війна, які будуть ночувати. Враховувався кожен, кожен момент. Він школяр, то есть оці ось о тумбочки, полочки, ви самі бачили, як я вчора його все вигрібала, в нього повністю все оце цими оцим. Він хлопець, у нього все в машинках. <laughs> Ну, то есть все враховувалося, враховувалося кожна, кожна дрібниця. Даже, даже оце ліжко, воно і то враховувалося, тому що, я ж повторюся, воно було, е, воно було, з, е, я хотіла не таке, а він захотів собі таке. І все. І зараз виходить, що, в принципі, я й сама довольна, що ми його тоді купили, причому за смішні кошти. Е, просто єдине, що під низом там був стіл, і я замінила його на диван. Все. Я не знаю, де вона загружена. Ну, дитяча кімната. Звичайна дитяча кімната, господі. Чим вона загружена, я не знаю.
Вона дуже затишна і дуже тепла. Дуже-дуже, дуже затишна і дуже-дуже тепла. Мені в цій кімнаті взагалі, е, от якщо посудити, то мені тут подобається все. Окрім бардака, якого Івасик тут розводив. <laughs> Тим більше своїми друзями. Так що, так що таке. Ніякої тут загруженості нема, вона велика, вона простора, вона затишна. Сама найтепліша вообще вдома, вона повністю сама-сама найтепліша, бо якраз вона така в такому місці знаходиться, що тут ніколи не буває холодно. Взагалі ніколи. Коли був блекаут, то ми тут, в цій кімнаті, саме перший, то ми в цій кімнаті, ото світла як не було, і газу не було, ну, коротше, бо ж через світло ж, то ми в цій кімнаті, можна сказати, тоді і вижили. Ми провели сюди тоді оце через ті інвектора світло, і одна груба в нас отаплювала, двері були туди, типа до коридора. У мене навіть коридор там, я не знаю скільки, боже мій. Наверно, як і ця кімната. У мене взагалі нема маленьких кімнат, жодної. Ну я ж кажу, моя спальня – це сама менша кімната із жилих усього кімнат. Я не говорю вже про і ванна в мене велика, і коридор в мене, в мене взагалі. Віранда, правда, невелика. Все, на цьому отак. Пішли ялинку розбирати. <laughs> Що почалось, Вань, да? <laughs> Да, ночі.
Я веселий.
<laughs> Веселий, радісний. Школа то приятно. <laughs> Приятно.
Ну, після вихідних то приємно перший день, правда?
Да.
Перший день.
<laughs> Понятно.
Всі остальні неприятні. Коли канікули будуть?
О, канікули я й сама сильно чекаю.
То вони ж недавно і закінчились тільки.
Я, я щось не, не зрозуміла, де вони закінчилися. <laughs>
Не знаю, мені вихідних хватило.
Хватило, да?
Да.
Ну, бо ти ж нагулявся за ці виходні уже досхочу, да?
І не досхочу, ми ще, ми ще викопали в друга копанку і в мене. І в мене пленка є.
Да. Да. І вже там просто папа хоче тобі, щоб вже толковенько зробити, хоче попідрівнювати щось там, щось там хоче вже поробити, раз в тебе такі серйозні справи.
Е, а ми, а ми, а, а ми завтра хочемо пошукати ці, як по-українськи сказати, комиші.
Е, очерет?
Да.
О. Угу. Зрозуміло. То папа завтра буде, завтра під, підрівняєш. Треба, до речі, папуль цей, е, принести цю плитку занести. Я ж хочу тобі, може, показати, чи що? Слухай, та він ще навіть і плитки не бачив.
Я бачив вже її.
Де ти бачив?
В машині.
У багажнику?
Да.
А, сподобалось?
Ну, так собі.
Ну це ж в нас з цією плиткою, я ж кажу, в нас прямо ціла дилема з цією плиткою. Все змінилося в корні, називається. Але мені щось я подумала, що вона має бути такою. Щось я вже...
Та ця, ця бой, дивлюсь, така сама, як і та.
Е, в смислі?
По розцвітки. Тільки ця більше трохи, да?
Чим яка? А, бой?
Да.
Да, да. Да, то я собі взяла, в мене там плани на неї.
Боже мой!
Да, я як побачила. А як він мені її ще почав віддавати, то... Ні, ну вона прикольна, вона і не матова геть, і, і ну, типу, вона і матова, і глянцева, і така вона прикольненька. Ну,
Ну, а щоб не слизька було.
вона не буде слизькою, Сірень. По-перше, вона там ще якийсь коврик покласти, то взагалі не буде слизько. А так вона не буде особо. Вона ж не то, що глянцева, прям така чересчур, чересчур.
Ну, а таке двохсторонній скотч понаклеїмо, та і все.
Конечно.
<laughs> Як то на ступеньках в магазин.
<laughs> Да. Ну, що, слухай, плитка, в принципі, це скользька, яку б ти туди, яка б вона не є. Але що, але що я про що, чомусь я подумала, щоб там підлога була світлою. Не знаю. Спочатку думала по-іншому. Я реально дивилась навіть на чорний. Прям хотіла. А тоді думаю, бо хотіла зробити типа чорну підлогу, а білі стіни. Але потім подумала, я з нею не справлюсь, з нею дуже важко боротися.
Як з нею боротися.
Оце ці розводи якось прибирати. Ну, ось, о, я знаю, в кого є чорні плитки, як це важко.
А багато воно хто як понабирав цих душових кабінок красивих чорних.
То да, да.
То вже повикидали їх, бо з ними справитися нереально.
Не, дуже важко, дуже-дуже важко. Я хотіла чорну, але воно з білою, считай, важко справлятися, а з чорною, то, ну, не знаю. Коротше кажучи, за нос будемо дивитися. <laughs> Ми поки подивимось зараз на уроки, і, і Васикові не дуже хочеться, але прийдеться.
Чого не хочеться?
Хочеться?
Мені хочеться.
О, диви який. Ну, давай. Іди, прощайся. <laughs> Даю право попрощатися.
Уже і повалить уже.
<laughs> Ні. Все, кажи до наступного року.
До наступного року, мама.
А.
Тоже кажи.
До наступного року. Бувай, бувай, ялиночка. Все, розбираємо. Весна на носі.
А сніговичок що?
І сніговичка теж.
Ма, ти ж тільки його недавно зробила перед Новим роком.
Сніговичок, пока-пока, до наступного року тебе треба кудись впакувати. Такий мамин витвір мистецтва. Оце зробила. <laughs> Хто, хто не бачив, то на мама на всі руки я його робила із, із цієї, із шариків, із бумаги з якоїсь. І дуже-дуже міцний. А руки із, е, із цього. Да, з фольги точно, це з фольги. І марлі. Все, пока-пока. Упаковуємося. <laughs> Це що це воно таке було? За бичачок такий. <laughs> Божечки, який бичачок маленький. <laughs> Зато не загубися. Ну, все, будемо прощатися з ялинкою. Вам дякувати за те, що ви з нами. І до завтра. Пока-пока. І слава Україні!
Героям слава!